Жартома-серйозно.
Добрий день, шановні глядачі подкасту «Жартома-серйозно». З вами нова ведуча Вікторія. Так би могло звучати ця підводка, але насправді у нас для вас сюрприз. Це спеціальний випуск подкасту, і в нас в гостях наша неперевершена ведуча Катерина.
<laughs>
Оплески. Вітаю, Катю.
Привіт.
Як тобі взагалі почувається зараз на місці наших гостей?
Мені дуже незвично, мені хочеться <laughs> перебігти на це місце і взяти все під свій контроль. І зараз я почуваюсь так піднесено, оскільки я розумію, скільки етапів було пройдено, скільки було всього відзнято, і ну так, такий дуже хороший настрій з такою гордістю, що тепер я тут можу сидіти і бути гостем власного подкасту.
Ну що ж, добре, ми тоді розпочинаємо. Розкажи пару слів про себе для наших глядачів, бо вони знають тебе як ведучу, а треба дізнатися іншу твою сторону.
Так, я студентка університету Грінченка, закінчила бакалаврат реклами зв'язків з громадськістю і зараз здобуваю ще магістерський ступінь на освітній програмі медіакомунікації. Я людина досить творча, креативна, люблю знімати відео, як ви могли це помітити. І в цілому тут працюю в інформаційно-рекламному та профорієнтаційному центрі, і в цілому це, напевно, все.
Чи можеш ти поділитися, на підставі чого ти обирала університет для вступу?
Насправді це така історія досить цікава, але університет Грінченка був теж в мене в певному пріоритеті, оскільки тут навчалася моя хороша знайома, яка на той момент була моєю, можна сказати, рольовою моделлю. Вона поділилася тим, що тут є освітня програма реклами зв'язків з громадськістю, якраз вона її закінчувала. І мені було дуже цікаво дізнатися про цей університет, і, відповідно, я ось, якби, можна сказати, за порадою хорошої знайомої дізналася про цей університет, подала сюди заяву і вступила. Насправді, дуже багато хороших відгуків чула, і це теж якби посприяло вибору на користь цього університету.
Що для тебе було важливим під час навчання?
Для мене важливим було те, щоб викладачі надавали актуальну інформацію, яка стосується світу в цілому і професійного зростання теж. Тобто, що я маю на увазі? Всі ми знаємо, що в університетах не завжди інформація є оновленою, актуальною, і це Досить погано, але, зокрема, в нашому університеті Грінченка я такого не зустрічала, і це було дуже важливим для мене, щоб ті знання, які тут надаються, які тут практикують, могли бути одразу застосовані мною на практиці або, наприклад, в своїй роботі. Це перше. Друге, що для мене було важливим під час і є важливим під час навчання, це комунікація зі студентами, зокрема, теж між викладачами та тими, хто здобуває освіту. Насправді, комунікація з викладачами завжди відбувалася досить легко, в такому розуміючому якомусь контексті, і це допомагало мені не турбуватися щодо певних проблем, які могли виникати, і, відповідно, якось легко проходити якісь такі важкі етапи, наприклад, той самий ковід або початок повномасштабного вторгнення, коли ніхто не розумів, що очікувати. Викладачі все одно йшли на поступки і розуміли, що якщо там не можеш здати одразу роботу, тобі дається дедлайн, і ти можеш здати її пізніше, тобто не було ніякого тиску, ніякого залякування, це дуже важливо, я вважаю, під час навчання. Ось тому я виділила для себе такі от показники.
Як, до речі, сприймалося навчання на першому курсі, коли почався ковід, і нас перевели на дистанційку, і тобто перший курс, коли ми всі молоді зелені приходимо в університет, і тут ковід, і нас закривають. Як твої враження від цього?
Насправді я дуже сумувала, коли сказали про те, що карантин на 2 тижні, я така: ні, я не вірю в це, я розуміла, що це на довгі-довгі часи, і я дуже сумувала за університетом, за своїми одногрупниками, і сам процес дистанційного навчання, він був таким чужим, і я не розуміла, чому потрібно робити тисячу вордівських документів, якщо це все можна там на парі набагато швидше озвучити, і це, були такі трошечки складнощі, але в цілому все одно завдяки, от, наприклад, навіть тому самому електронному курсу можна було здавати роботи, отримувати свої оцінки, це не було занадто стресово, і ми не призупиняли освітній процес, що теж дуже класним, що ми не відкладали це, а продовжували попри якісь зовнішні чинники.
Угу. Угу. Наступне питання мене цікавить, що в школі не розповідають про університет, і що навпаки розповідають, але насправді це не виправдалося.
Угу. Мені здається, от я не можу пригадати, не розповідали нам про те, що пари тривають годину 20, оскільки в школі це там 45 хвилин урок, а тут година 20, і в перші періоди навчання це було дійсно важко висидіти, ти вже сидиш, ти вже лежиш, ти вже дивишся у вікно, дивишся на викладача, це дійсно треба просто звикнути. Я думаю, що ось це мені не казали. І щодо університету, я думаю, не казали ще про свободу вибору, оскільки в університеті можна дійсно себе проявляти, можна робити різні проєкти, і ініціатива зазвичай завжди підтримувалася. Ось, я думаю, ось це от не розповідала. А що розповідали?
Ой, що розповідали про те, ну мені ще найсмішніше, що я пам'ятаю, що казали, що в університеті за вами ніхто бігати не буде.
Да, це класика.
Да, ніхто не буде, але в підсумку все одно я кажу, що ця комунікація, яка є, вона все одно дарує якісь оце відчуття захисту в тому плані, що все одно, якщо ти там щось не доздав, викладач такий: так, ну давай, там тобі дається ще дедлайн, ти, ну, доздавай, тому що і викладачі зацікавлені в тому, щоб ми отримували хороші оцінки, оскільки наші оцінки – це показники їхньої праці. Ось, і що ще розповідали?
Чи розповідали, що перерви тривають довше, ніж в школі?
Ні, не розповідали.
Нам теж такого не розповідали.
Зараз, що ще розповідали?
Поки ти думаєш, я поділюся власним досвідом. Нам розповідали, що ми будемо писати великі конспекти, і наші вчителі казали, ну, згадували, як вони навчалися в університеті, що вони в одному рядочку в зошиті писали по два рядочка своїм власним почерком.
Так, давай. Угу. Ого.
І да, нам теж розповідали, що ми будемо тут дуже багато писати, але в університеті це для мене було таким відкриттям, що все було вже систематизовано, вся інформація була зібрана в електронному курсі, і все було в такому доступі, і ти можеш одразу переглянути всю інформацію, яка тобі необхідна.
Угу.
Так, йдемо тоді далі. Опиши, будь ласка, університет Грінченка трьома словами.
Так, я думала, які слова я можу назвати, можливо, щоб не повторюватися з минулими гостями. Це об'єднаність, це інноваційність і перспективність. Я коротко розкажу, чому саме ці три слова. Об'єднаність – це стосується нашого ком'юніті, це і студенти, і викладачі, оскільки ми всі націлені на одну спільну мету, яка, як звучить наша місія університету, служити людині, громаді і суспільству. І саме це теж вкладається в основи навчання, роботи тут, і це дійсно те, що характеризує наш університет. Наступне – це інноваційність, оскільки в нашому університеті дуже багато різних технологій, які дозволяють вам пробувати свої сили і тим самим ставати конкурентним під час навчання і в майбутньому під час роботи. Це так само наші студії, А-студія, RadioBG, це так само програмне забезпечення, яке надається нашим студентам, це професійні програми. Це також техніка, яка тут є. І, ну, насправді це дуже круто, оскільки можна, не виходячи за стіни університету, пробувати себе як фахівець і в майбутньому приходити на роботу вже з певним переліком знань, які, ну, дуже круто можуть тобі допомогти одразу зрости по кар'єрній драбині. І останнє – це Перспективність, оскільки от на базі попереднього пункту університет Грінченка дає дуже хорошу базу для того, щоб отримати певні знання, які допоможуть вам в майбутньому отримати і першу роботу, і здобути неоціненний досвід, який допомагає в житті, і, відповідно, це посилює вас як фахівця на ринку праці. І дійсно багато наших випускників, вони досягають дуже класних вершин там з початкових курсів, і це дійсно є перспективно.
Повертаючись до твого навчання, чи можеш ти, будь ласка, описати свій найяскравіший спогад за цей період?
Так, ну, як ти і казала, наше навчання, воно зазнало деяких зовнішніх чинників, це ковід і повномасштабне вторгнення, і, на жаль, по суті, очно ми змогли провчитися перший курс, перший семестр першого курсу, але мені згадується, завжди з таким теплом згадую моменти, коли ми на першому курсі їздили на фестиваль реклами «Інший погляд» в Одесу. І ми поїхали туди, провели декілька днів в Одесі, познайомилися з дуже крутими людьми, з академією, здається, яка організовувала цей фестиваль. І там були теж різні лекції, майстер-класи, які теж допомагали нам поповнювати наші знання. От, і це було дійсно круто, дуже позитивно і ну, такі от дуже-дуже теплі спогади.
Наостанок, Катю, чи можеш ти, будь ласка, дати три поради абітурієнтам, які в цьому році вступають в університет Грінченка?
Ну, я постараюся дати три, але, ну, можливо, дам менше, але ті, які, на мою думку, є важливими. Перше, це слідувати за своїм серцем і робити той вибір, який ви хочете зробити. Не ваші батьки, не ваші знайомі. Так, їхні думки є важливими при вашому виборі, але ви все одно повинні обирати те, де ви будете проводити наступні 4 роки свого життя. Не переймайтеся занадто сильно через роботу, оскільки я знаю, багато хто з першого курсу хочуть там іти, вже працювати, заробляти гроші. Це все дуже класно, бажання – це класно, але ваша головна мета зараз отримувати знання і не перемикати свою увагу на якісь інші турботи.
І на завершення, Катю, є чарівна коробочка, про яку ти здогадувалась або ні. І тут є передбачення, яке написано.
Яке я власноруч написала, але я вже забула, що я там писала, бо було дуже багато папірців.
Тут, до речі, всього три, ще можемо...
Можемо зачитати. О, довіряй собі, не шукай підтвердження своїм думкам зовні.
Тоді ми зачитуємо всі.
Та давай.
Тут його всі.
Відпускай те, що ти не в змозі контролювати. Це дуже правильні слова. І, як казала Катя, не перейматися. Є в світі багато речей, які ми не можемо контролювати. І нам треба зосередитися на тому, що ми можемо зробити, що в наших силах, а в наших силах це навчатися і здобувати омріяну професію.
Так, і останнє. Замінюй треба на я обираю.
Тут не
Це, ще не останнє, ще одне побажання.
плани для життя, а не життя для планів. І, друзі, дякуємо, що ви були весь цей час з нами. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться своїми враженнями. І дякую, що були весь цей час з нами. І, Катя, я хочу подякувати тобі за цю роботу. 10 випусків. Я хочу подякувати RadioBG. Я хочу подякувати всім нашим гостям, всім, хто був дотичний до створення цього подкасту. І це було неймовірно.
Дякую. Я теж хочу хвилинку подяки сказати, скільки це такий останній випуск. Мені навіть трошки зараз сумно. Можливо, буде другий сезон, ми не знаємо. Але це був такий перший пілотний проєкт, і ми пробували, ми набивали синці, ми експериментували, і все це дійсно є результатом нашої спільної праці. І, зокрема, я хочу подякувати тобі. Багато хто з вас не знає, але за всіма кадрами кожного випуску стояла Віка, яка контролювала усі камери, світло, звук, допомагала нам писати радіостудія, RadioBG, без якої б ми не змогли б створити цього проєкту, за що я теж дуже сильно вдячна. Також хочеться подякувати університету Грінченка, який познайомив мене з такими прекрасними людьми, який дав мені базу навчання, роботи тут. І, відповідно, ще хочеться подякувати одним людям, без яких би ми не сиділи б тут, це Збройні Сили України. Щиро дякуємо нашим захисникам та захисницям за те, що ви боретеся за нашу свободу, за нашу волю. Ми обіцяємо вам вас підтримувати усіма силами, якими ми можемо, і будемо творити класні проєкти, які будуть просувати Україну на міжнародні ринки. Дякуємо вам і до нових майбутніх зустрічей. Бувайте!
Жартома-серйозно.